За церковними переказами, батьки Івана Хрестителя Єлисавета і Захарія довго не мали дітей. Але одного разу під час богослужіння Захарії явився архангел Гавриїл. Він став біля жертовника, сповістивши про народження сина, що буде провісником Спасителя. Захарія спочатку не повірив архангелу, і той покарав його німотою. Це одночасно було знаменням, що Гавриїл каже правду. Коли довгоочікувана дитина народилася, Захарія написав на папері, що його зватимуть Іваном, і німота одразу спала. Пізніше Іван Предтеча виконав надзвичайну місію – охрестив Ісуса Христа. Тому він передує приходу в світ Спасителя і є предвісником нового заповіту – завіту смирення і любові. Іван Хреститель був наповнений Духом Святим ще з утроби своєї матері. Він очищав віру, повертав беззаконних до початку мудрості, страху Божого. Різдво Івана Хрестителя в духовному плані – це не що інше, як пробудження совісті, голос волаючого в пустелі наших сердець пророка Господнього. У народі це свято ще називають Івана Купала, і з ним пов'язано безліч звичаїв і традицій.